Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про найпопулярніші додатки у Польщі, які, можливо, знадобляться і тобі. Обов'язково продовжуй дивитися далі. Польська незвикла – це туристичний мобільний додаток, розроблений для мандрівників, які хочуть досліджувати Польщу. Він пропонує базу даних про визначні місця, пам'ятки природи, культурні об'єкти та інші цікаві туристичні локації по всій країні. Додаток допомагає планувати подорожі, знаходити маршрути та відкривати маловідомі місця, яких немає в стандартних туристичних гідах. Стокарт – це додаток, який дозволяє зберігати електронні версії клубних карток, дисконтних карт і подарункових карт. Користувачі можуть сканувати свої картки та мати їх у смартфоні, що робить процес покупок більш зручним. Додаток також може надсилати сповіщення про акції та знижки від улюблених магазинів. FineBit – це додаток, який зосереджується на замовленні їжі з ресторанів та доставки. Користувачі можуть переглядати меню різних закладів, робити замовлення, а також знаходити відгуки про ресторани. Це зручно для тих, хто хоче швидко і просто замовити їжу на винос або для доставки додому. Як дояде – це додаток, який допомагає користувачам планувати маршрути громадським транспортом. Він показує найшвидші та найзручніші способи дістатися до вказаних пунктів призначення. Надає інформацію про розклад руху, зупинки та пересадки. Додаток особливо корисний для тих, хто подорожує містами Польщі. Букси – це додаток для онлайн-запису на послугу краси та здоров'я. Користувачі можуть шукати салони, перукарні, косметологічні кабінети та інші заклади, переглядати доступні послуги, записуватися на прийом і залишати відгуки. Додаток спрощує процес бронювання і дозволяє зручно планувати свої візити. GoIn – це додаток, який допомагає користувачам знаходити та бронювати авіаквитки за вигідними цінами. Він пропонує пошук рейсів, спеціальні пропозиції та сповіщення про знижки, що дозволяє економити на подорожах. Додаток також може надавати інформацію про напрямки та рекомендації щодо подорожей. Goodie – це додаток, який дозволяє користувачам отримувати знижки та акції від різних магазинів і брендів. Користувачі можуть знаходити пропозиції поблизу, зберігати купони та отримувати сповіщення про акції. Це зручно для тих, хто хоче економити під час покупок. Vinted – це додаток для купівлі та продажу вживаного одягу та аксесуарів. Користувачі можуть створювати свої оголошення, переглядати пропозиції інших, спілкуватися з продавцями і купувати речі безпосередньо через платформу. Це зручно для тих, хто хоче оновити свій гардероб за рахунок вживаних речей або продати те, що більше не носить. Знаний лікар – це додаток, який дозволяє користувачам знаходити лікарів, спеціалістів і медичні установи. Користувачі можуть переглядати відгуки, записуватися на прийом і отримувати інформацію про лікарів різних спеціальностей. Це зручно для тих, хто шукає медичну допомогу або консультації. DOT – це додаток для замовлення електричних самокатів і велосипедів в оренду. Користувачі можуть швидко знаходити та брати в оренду транспортні засоби для поїздок містом. Додаток забезпечує зручний і екологічний спосіб пересування, особливо в міських умовах. Колео – це додаток для покупки квитків на потяги та планування подорожей. Він дозволяє користувачам швидко шукати розклад, купувати квитки на різні маршрути і зберігати їх у смартфоні. Додаток зручний для тих, хто подорожує залізничним транспортом. OLX – це онлайн-платформа для купівлі та продажу товарів і послуг. Користувачі можуть створювати оголошення про продаж нових або вживаних товарів, таких як меблі, електроніка, одяг, автомобілі тощо. Додаток дозволяє шукати товари за категоріями, спілкуватися з продавцями та купувати безпосередньо через платформу. OLX популярний у багатьох країнах як зручний спосіб обміну товарами між користувачами. Отодом – це онлайн-платформа для пошуку нерухомості, яка дозволяє користувачам купувати, продавати або орендувати квартири, будинки та комерційні приміщення. Додаток пропонує широкий вибір оголошень, детальну інформацію про об'єкти, фотографії та можливість фільтрувати пошук за різними критеріями. Це зручно для тих, хто шукає житло або інвестиційні можливості в нерухомості. Яносік – це мобільний додаток, який надає інформацію для водіїв про дорожню ситуацію, включаючи затори, камери, дорожні пригоди та інші важливі події на маршруті. Користувачі можуть отримувати сповіщення про можливі проблеми на дорозі, що допомагає їм вибрати оптимальний маршрут і уникнути заторів. Додаток також може містити функції навігації та спільної роботи, де водії обмінюються інформацією про дорожні умови.
Groupon – це мобільний додаток, який пропонує користувачам знижки та акції на різноманітні послуги та товари. Він спеціалізується на локальних пропозиціях, включаючи ресторани, спа-послуги, розваги, подорожі та інші активності. Користувачі можуть купувати купони зі знижками, які потім можна використовувати для отримання товарів або послуг, що робить його популярним серед тих, хто шукає вигідні угоди. DOS – це платформа для онлайн-замовлення ліків та інших медичних товарів. Додаток дозволяє користувачам шукати, купувати та отримувати доставку медичних засобів, косметики, вітамінів та засобів особистої гігієни. Користувачі також можуть отримувати консультації від фармацевтів і лікарів через платформу. DOS є зручним рішенням для тих, хто хоче купувати медичні товари без відвідування аптек. Здорові закупи – це додаток, який дозволяє користувачам купувати продукти для здоров'я та харчування. Він пропонує широкий вибір товарів, таких як вітаміни, добавки, продукти для дієтичного харчування, а також засоби особистої гігієни. Користувачі можуть легко переглядати асортимент, порівнювати ціни і замовляти товари з доставкою додому. Додаток спрямований на тих, хто прагне підтримувати своє здоров'я і вести здоровий спосіб життя. SkyCash – це мобільний додаток, який дозволяє користувачам зручно оплачувати різноманітні послуги, такі як проїзд у громадському транспорті, паркування, покупки в магазинах і навіть бронювання квитків на заходи. Додаток забезпечує простий та швидкий спосіб здійснення фінансових операцій без необхідності використання готівки або карток. Користувачі можуть зберігати кошти на своєму рахунку в додатку та здійснювати платежі безпосередньо через смартфон. Портал пасажира – це додаток, призначений для пасажирів залізничного транспорту в Польщі. Він надає користувачам інформацію про розклади, стан потягів, можливість покупки квитків, а також інформацію про станції. Додаток допомагає планувати подорожі, перевіряти затримки і отримувати сповіщення про зміни в розкладі. Це зручно для тих, хто часто користується залізничним транспортом і хоче мати всю необхідну інформацію. Купони – це мобільний додаток, який дозволяє користувачам отримувати знижки та акції в магазинах, ресторанах та інших сервісах. Користувачі можуть знайти спеціальні пропозиції, купони і акції в своєму місті, а також отримувати сповіщення про вигідні угоди. Це зручно для тих, хто хоче економити під час покупок і відкривати нові місця для відвідування.
Booking – це онлайн-платформа для бронювання готелів, апартаментів та інших типів житла. Користувачі можуть шукати варіанти розміщення, порівнювати ціни, читати відгуки та бронювати місця на різні дати. Додаток також пропонує варіанти для подорожей, включаючи авіаквитки та прокат автомобілів. Locals зазвичай пропонує можливість знайомитися з місцевими жителями в нових містах, щоб отримати рекомендації та поради щодо культурних аспектів, місць для відвідування ресторанів тощо. Користувачі можуть спілкуватися з місцевими, які допомагають зробити подорож більш автентичною. Однак існує кілька додатків з подібною назвою, тож конкретні функції можуть варіюватися. Друзі, на цьому все. Так, інформації багато, але вона корисна. Можливо, для вас я відкрила якийсь цікавий новий додаток для телефону, тому користуйтеся. А ми з вами вже побачимось у наступному ролику. З вами була ваша Аня. До зустрічі!